Щастя – це щось величезне і щось дуже маленьке. Щастя – це стан душі людини. Із маленьких часточок життєвих і в стосунках людей, і в роботі, і в сімейних обставинах. З цих часточок ти складаєш велике щастя. Для мене щастя як творчої людини – це коли творчий колектив, його люди сприймають і з посмішкою, а буває і сльозинкою. А потім висловлюють велику вдячність. Треба бути чесним, треба не бути скупим, треба не бути зависником. Треба віддаватися на роботі так, як потрібно, щоб була робота зроблена. Треба шанувати старших людей, треба вчити молодших людей. Ну, тоді будуть і тебе поважати, і тоді ти будеш достойною людиною. Звичайно, без кохання немає щастя в сім'ї. Без дітей, без внуків, без їхнього і крику, і гамару, і всяких вчинків. Це все життя, і це все радість. Це треба, щоб було розуміння двох сторін – чоловіка, дружини. Вміти вислухати, вміти, якщо треба, простити, любити життя і любити працю, і чесно працювати, і тоді будеш і виглядати краще, і тебе люди будуть сприймати зовсім по-іншому. Найбільше принести приємного, потрібного людям і досягати успіхів там, де я маю роботу, там, де я живу, і в сім'ї, і в родині, і на роботі, і в державі. І любити державу. Це обов'язково.